Хочу розпочати з прес-конференції президента, а точніше з заяви, де він сказав, що готовий залишити посаду, якщо це означатиме мир в Україні або в обмін на членство України в НАТО. А, ну, от з вами такий огляд хотілося б зробити, розтлумачити глядачам, чому ці заяви були зроблені, яка в них певна серйозність є або потенціал, або все ж таки там вирішує певний контекст, який був закладений в заяві.
Ну, контекст такий, що Трамп почав вимагати виборів в Україні, заявляючи, що, виявляється, Зеленський у нас диктатор, так? І це фактично створювало таку ситуацію, що небезпечну для України. Тому що, знов-таки, президент завжди вимагав, щоб були надані гарантії безпеки, а не просто припинення вогню. І тепер він говорить, ну, давайте, <laughs> давайте міняємо на вступ до НАТО, я готовий піти. Ну, це правильна позиція, тому що в дійсності, коли Трамп це заявив, ви повинні розуміти, що а, він заявив це через те, що він отримав а, хотілки всі росіян від Саудівської, в Саудівській Аравії. Зрозумів, що виконувати він їх не збирається, тому що тоді його імідж головного ковбоя планети буде дуже сильно страждати. І намагався знайти слабку ланку, це його тактика перемовин. Я тут нічого дивного не бачу. Я теж в ефірі вашого каналу ще десь пару місяців тому говорив, що Трамп спробує взяти Україну на понт. Ну, така, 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 така тактика перемовин.
Угу.
У, у, у Трампа він вирішив, що Зеленський є слабкою ланкою. Але не вийшло, тому що, по-перше, це навпаки створило другу, другу перемовну позицію для України. Хочете свято демократії, давайте зброю. Якщо немає зброї, наприклад, да, то навіщо тоді це взагалі проводити? Або, як Зеленський тут торгується, давайте НАТО. А це викликало неочікувану, я думаю, реакцію для Трампа, тому що обурилася Європа, це друга штанга в дійсності. Британці ніжно нагадали, що у них взагалі виборів не було з тридцять шостого по сорок п'ятий рік, і нічого, демократія не постраждала у Об'єднаному Королівстві. І це викликало таке, більш того, це викликало, зверніть увагу, навіть фронду в республіканській партії, які, до речі, перше сказали, що наш ворог Путін. Там є голова військового комітету, який, до речі, зареєстрував законопроект про ленд-ліз, який сказав, що Путін наш ворог, він повинен притягнути до відповідальності. А ну демократи, звичайно, що приєдналися до цього, до цього такого веселого опльовування. У них взагалі робота така, вони готові цілодобово сумніватися в адекватності Трампа. І це дуже добре в дійсності для України, тому що це змушує Трампа йти на ті, на ті кроки, які він і не хотів, мабуть, іти. І тому в даному випадку правильна позиція. Там же ж він до цього що заявив, що Зеленський на цій пресконференції заявив, що те, що США вимагає від України оцієї угоди, так званої, де визнає, щоб Україна визнала там борги, які там надавала Сполучені Штати Америки, він сказав, ми домовлялися з Байденом, що це буде грант. Ну, знаєте, в перекладі з, з дипломатично, ну тепер питайте з Байдена, ми тут, тут до чого. Ну, правильна позиція, я вважаю.
Угу. Угу.
Торгуватися mm-hmm. треба.
Тут от постає питання в цьому протистоянні по лінії Україна-Сполучені Штати. У Трампа буде посилення або послаблення риторики? Бо і ми бачили заяви, заяви пана Буданова, який казав, що Трамп прийшов вже ж з міркуваннями закінчити війну, будь-що. Він же ж не казав, що він закінчить війну в користь України. Тому під цим поняттям ми можемо розуміти будь-що, що Трамп хоче зробити, аби війна закінчилась, в тому числі певні негативні сценарії. І ми бачимо, як ці негативні сценарії нами не підтримуються, президент їх відхиляє. Так от питання, у Трампа в цій ситуації залишається або посилити свою риторику, більш жорстко критикувати, можливо, якісь там кримінальні справи, ще щось, або все ж таки сказати, окей, якщо ви, Україна, взагалі ніяк не йдете на оце, на оцю зрадоньку, яку я вам пропоную, давайте от, ну, в якому питанні ми можемо з вами почати говорити. Бо дійсно така цікава риторика. Віткофф виходить, каже, що та ми зараз підпишемо угоду про корисні копалини, та все добре, все прекрасно. Так, паралельно Зеленський каже, що я нічого підписувати, що зашкодить Україні, не буду.
Ну, ну, правильно.
І ми бачимо такі полярності просто.
Ну, правильно, правильно. Дивіться, ні, тут питання в тому, що чи, ну, риторика риторикою, але ми повинні дивитися на реальні дії. Допомога Україні не зменшена. Оці всі чутки, які розпускали наші народні депутати про те, що американці припинили продавати нам зброю, я вважаю брехнею. Чому? Тому що для американців контракт є святим, і вони будуть виконувати його у будь-якому, у будь-якому, у будь-якому випадку. Дивіться, вони навіть коли запроваджували е, е, санкції проти Росії, вони завжди перехідний період виставляють для того, щоб встигнути закінчити всі контрактні обмеження. Ніяких офіційних обмежень нічого не було. Тим більше за гроші, живі гроші, та готові вони продавати зброю. Трамп, до речі, заявив, що за гроші він повинен продавати, готовий продавати зброю. Ні, дивіться, тут же ж питання в тому, то він може посилювати євро, риторику, але тут проблема в тому, що він вже стикається з фрондою всієї Європи.
Фронда така була достатньо велика, що Рубіо був змушений телефонувати там європейців, їх заспокоювати. Чому? Тому що проблема в тому, що без європейців Трамп не зможе виграти торгівельну війну з Китаєм. І він це, і це чудово розуміє влада.
Угу.
І тут не, не, не так все просто, як здається. Риторику то можна посилювати, але дивіться, ну один раз ти посилиш від риторику, тобі відповіли, один раз ти посилиш риторику, тобі відповіли, а тут же ж ти ж головний ковбой на цій планеті, да? А це теж, знаєте, буде підточувати його імідж. Тим більше, дивіться, навіть про консервативна преса в США почала критикувати Трампа, що дуже болісно. У нього ж головне – це його его, ви ж, ви ж повинні розуміти. Там же ж головний хто він. А тут його всі опльовують, і це теж на нього впливає. Теоретично, якщо говорити, чи можуть вони посилити тиск на Україну? Теоретично можливо. Ну, наприклад, запровадити санкції. Я це, цього не виключаю, там, кримінальні справи порушувати і так далі. Але, але це що, а що дасть це? Європа підтримує, вона не, вона не накладе санкції. Ну, будемо торгувати, наприклад, не, не в доларах, а в євро будемо торгувати. Да? Це ніяк не вплине в дійсності на позицію України. В дійсності ви повинні розуміти, Трамп удає, що начебто у нього більше важелів тиску на Україну, ніж в дійсності є. Тут абсолютно правий Зеленський, коли говорить, що ми не пішли на ультиматум у двадцять другому році і зараз не підемо. Тим більше ситуація значно краще. Дивіться, які не які, але В П К Україна запустила. Це очевидно. А, а, удари по території Росії збільшуються. А, до речі, ніхто Україні претензії не, в, не, в, не висуває стосовно ударів по нафтовій інфраструктурі Росії. І оця істерика, до речі, Медведєва була під час зустрічі в Ер-Ріаді, що Україна влупила по, по цьому, по К Т К, це Каспійська транспортна система, де американці є власниками і качають нафту, в принципі, вони з Казахстану. Так?
Угу.
А ніякої реакції нема. Це означає, що СБУшники далі можуть мочити по, по нафтовій інфраструктурі, і ніхто тут не заборонить. Але ми повинні розуміти, що ще інше відбувається. Одна з претензій Трампа в дійсності, головна, те, що він говорить, якщо уважно послухати, то у нас, знаєте, люблять тільки заголовки брати і читати.
Угу.
У нього ж скрізь написано «Європа мало платить». Що це означає? Якщо європейці нарешті скинуться грошима і дадуть контракти американським корпораціям на закупівлю зброї від ста мільярдів, наприклад, євро, я підозрюю, що Зеленський різко стане гарним хлопцем, ось, і з яким Трамп взагалі мріяв дружити все життя. Там же йдеться за гроші в першу чергу. Як і питання от боргу і цих корисних копалин, це питання грошей.
І дивіться, рухи почалися у європейців. Вони раптом знайшли тридцять тисяч миротворців, які на першому етапі, які до цього вони ніяк не знаходили. Хоча це ідея Трампа, він її просував одразу ж після обрання. І тут, до речі, у нього вже конфлікт з Росією публічний, тому що Росія проти миротворців, так? Е- і е- далі там є, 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 є куди торгуватися. І тут, тут багато залежить від європейців. Якщо вони нарешті прокинуться і почнуть давати гроші. Гроші у них є. Дивіться, вони тільки на цей, на ковід витратили три, три трильйони євро. три трильйони. Півтора трильйони просто надрукували. Що вони п'ятсот мільярдів не можуть знайти, на, наприклад, на закупівлю американської зброї, щоб Трамп заспокоївся, так?
Угу.
А двадцять мільярдів дати Україні для виробництва зброї. Україна ж дешевше що може зробити. І ракет наклепати для захисту Європи, і дронів, які більш сучасні, ніж американська зброя. І там ще питання буде, хто чим торгуватися буде, так? Можна ж і американців потім віджимати на, на, на ці, на, на знижки. Ви ж повинні розуміти, там же ж бо Трамп явно перегинає вже палицю стосовно Європи. Американці ж не хочуть, щоб європейці повністю були самостійними в питаннях безпеки. Чому? Якщо вони розвинуть свій В П К, будуть самостійними в питаннях безпеки, а навіщо тоді Сполучені Штати Америки будуть? А це вже не подобається вже американцям, вони все ж таки хочуть важелі тиску залишати. Або якщо не буде починати реалізовувати страшний сон американської дипломатії, створення єдиної європейської армії на базі, до речі, української армії. Не, ось, а це вже, знаєте, це вже, це вже теж не дуже подобатись буде американцям. Тому що рано чи пізно європейці, ну, порахують: українська армія, польська армія, а, там країни Скандинавії і так далі. А виявиться, що цього буде достатньо для того, щоб забезпечувати безпеку Європи без американців. Далі, от там німці починають порушувати питання про те, щоб європейські країни давали ядерні гарантії Україні, наприклад. Ну, а може дійти до цього, що Німеччина взагалі може дати грошей Франції та Британії для того, щоб вони розширили свій ядерний арсенал, так, виробили там, скільки у них там, шістсот, по-моєму, боєголовок у кожної. А якщо вони розширять свій ядерний потенціал, і тут знову виявиться, що американці такі не дуже потрібні, тому що європейці самі можуть поратись. І тоді виникне питання, який вплив тоді американців буде. Так що тут не, те, не все так просто, як хоче видати е, Трамп, і він явно вже переграє, це вже очевидно стає. І тут це теж важить тиску на нього.
Угу. От цікаво, що в питанні, що він переграє, скільки ще часу він може перегравати, умовно кажучи, тиждень, два тижні, місяць, півроку, скільки у нього є запас, ну, суб'єктивно так.
Ну, давайте так, давайте так. Трамп всього місяць за, на, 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 на посаді. Таке відчуття, що рік, знаєте, як я, <laughs> знаєте, за це. Тому якщо він так швидко буде продовжувати, то, то, то це питання може взагалі вже в другому, в другому кварталі вже виникнути, що європейці скажуть, а навіщо нам американці? Ми зараз там лібералізуємо, наприклад, власну виробництво зброї, так, будемо інтегруватися з, з Україною в першу чергу. А Україна, Україна, наприклад, є потенціал створити ракети дві-три тисячі кілометрів. Я впевнений, що це вже робиться. Ну, вибачте, Южмаш, цю сатану, яку робив, як міжконтинентальну ракету, вона взагалі на п'ятнадцять тисяч літала. Що вони на дві-три тисячі не зроблять ракети? Я впевнений, що в Україні не в одному місці, що це робиться.
Угу.
І так далі. А то потім скажуть американцям, а навіщо ваші тоді томагавки? Так? І багато чого іншого. Але Україна повинна робити теж привабливі пропозиції, так? Е, е, дати можливість нашим експортерам, наприклад, експортувати зброю для того, щоб е, з європейцями інтегруватися в першу чергу, і з американцями в тому числі. Е, довгострокові контракти давати, кредитувати В П К, тому що у нас немає кредитів для В П К. Банкіри просто злочинці, які не хочуть просто кредитувати В П К разом з Національним банком, який не забезпечує фінансування В П К. І забезпечувати страхування військових ризиків, влетіла ракета, одразу ж компенсували. Я вас запевняю, багато хто прибіжить і буде з задоволенням з Україною це робити. І тому ми повинні тиснути, пропонувати свої послуги, ну і торгуватися між американцями та європейцями, хто більше патріот України.
Угу. <laughs> А ще одна новина. Ви згадали про миротворців, і я тут згадаю про Швейцарію, яка може відправити двісті миротворців. Про це заявив глава Збройних сил країни Томас Зюслі в інтерв'ю одній газеті. Сьогодні це відбулося. Швейцарія зі своїм нейтралітетом такі заяви, це цікаво.
Ну да, це прорив, <laughs> це прорив. Ну, давайте так, в дійсності миротворці то таке. Ми повинні розуміти, що все рівно безпеку повинна забезпечувати українська армія.
Угу.
Миротворці – це взагалі ідея Трампа, він з самого початку її просував для того, щоб ну, була українська армія плюс миротворці. Але ну, тут ще питання в тому, а чи буде розповсюджуватись на них п'ята стаття статуту НАТО. Я знаю, що це обговорювалось в тому числі, але поки що зараз це питання не розповсюджується. Ну, на лінії розмежування тут знову-таки не, не зрозуміло, а з яким мандатом? Ви готові будете стояти поруч з українськими солдатами та вмирати, відбиваючи ем, атаки, атаки росіян? Чи ви просто будете драпати перші, при перших же пострілах, так, як, як місія О Б С Є? А навіщо тоді ви тут потрібні? А українська армія сама буде впоратись, дайте більше тоді збро-, зброї і не будете плутатись у нас під ногами. А кому вони будуть підпорядковані? Чи будуть вони підпорядковані українському генеральному штабу? І багато чого іншого, так? Тут таких питань виникає.
Але тут це, але це робоче питання. Це робоче питання, і добре, що вони тут виникають, але ми повинні педалювати все рівно на зброю і тиснути на, на американців. Знаєте, одна з, з причин, чому Трамп так накинувся на Зеленського, це в тому, що американці все ж таки розуміють, що якщо Росія такими темпами буде воювати, як вона воює, то колапсу Росії не, не уникнути. Тим більше по нафті санкції ніхто не знімав, а тиснуть, бачите, в Середземномор'я починають вибухати танкери, так обережно починають вибухати <laughs> три танкери, щоб виловів не було, ну, еко- екологічно чисті диверсії, так?
Угу. Ну так.
Але пошкоджені, хтось там, якісь хулігани там ходять і пошкоджили ці е, танкери для того, щоб попередити, не балуйтесь з російською нафтою. І дивіться, тут, але це політика не Трампа, це політика США останні сто років. Вони завжди дбали про цілісність Росії, тим більше зараз. Вони не хочуть, щоб там виявилось там десять різних держав з ядерною зброєю кожної. Але тут теж важіль тиску України. Хочете Росію цілісною, так забирайте і цілуйте з ними в ясно. Там, да? Для нас кордони дев'яносто першого року. Тому що це ваші будуть проблеми, якщо в Росії буде колапс, а не наші проблеми. Тому що тут у нас не співпадають інтереси. Тому ми повинні розуміти, що, знову-таки, автономність і суб'єктність України – це наша зброя, яку нам не може заборонити ніхто робити. А, і це, і це впливає, це змушує диктувати власні умови навіть Сполученим Штатам Америки. Це, до речі, дуже подбільшує в дійсності розвинуті країни, що якась Україна починає диктувати, і США в тому числі, починає диктувати свої умови. Це пам'ятаєте, як минулого року, коли адміністрація Байдена почала істерики катати Україні, коли почались перші удари по ен пе зе. А це не порядок. Що це таке? Без нашої, без нашого дозволу якась Україна починає робити зброю і бити туди, куди нам ми не дозволяли. І це, і це впливає, це важіль нашого тиску і дозволяє впливати на багато процесів і диктувати свої умови. Не так, як навіть хоче зараз Трамп, фіксація по лінії розмежування, а починати розмову давайте на таку умовну бойову нічию, бойова нічия може бути лінія двадцять четвертого лютого. А де лінія двадцять четвертого лютого, так так недалеко і до лінії дев'яносто першого року. Тому що якщо Україна виходить на лінії двадцять четвертого лютого, то хто сказав, що хтось буде зупиняти українську армію, якщо вона піде в Крим? Ну, так вийшло, знаєте, як ізраїльтяни часто роблять, а потім кліпають очима. Ну, так вийшло.
Пане Тарасе, спасибі за відповіді, спасибі за цю розмову. І я бажаю вам тихого, спокійного вечора.
Вам також.
Дякую, дякую. Тарас Загородній, політолог, долучався до нашого ефіру. Говорили про основні геополітичні події сьогодення, про той контекст, в якому ми зараз ем, живемо, і, звісно, намагалися передбачити майбутнє з урахуванням всіх цих важливих аспектів, на які стосуються і України, і Європи, і Сполучених Штатів, і росіян в тому числі. Бо всі ці трикутники, чотирикутники, п'ятикутники е, в питанні відносин, вони доволі складні, але за допомогою наших експертів все ж таки рухаємося в правильному напрямку і розуміємо, що нас з вами чекає. Певні складнощі, звісно, є, певний оптимізм також присутній, і його потрібно розвивати. Про це в тому числі говорили з паном Тарасом.